Доброго дня, діти! Сьогодні я вас запрошую в навколосвітню подорож. Ми побуваємо з вами в різних куточках нашої земної кулі і познайомимося із різними тваринами. А ось і наша земна куля. Вона має синій, жовтий та зелений кольори. Синім воду позначають, океани і моря. Всюду ріки протікають, розквітала, щоб земля. Жовтий колір – колір суші. Суша там, де зараз ми, суша, де нема води. На суші живуть різні тварини. І ми з вами з ними сьогодні познайомимося. Почнемо нашу подорож з нашої рідної країни – України. За рік в нашій країні змінюються 4 пори року – зима, весна, літо та осінь. Наша країна багата лісами, в яких і влітку, і взимку можна побачити диких лісових тварин. Ви вже з ними знайомі. Куди ж ми вирушаємо далі? Слухайте уважно. Тут завжди тепле сонце гріє. Купайся в річці цілий рік. Та не забудь про крокодила. Він в Африці жити звик. Так, діти, ми опинилися у спекотній Африці. Подивіться, які тварини її населяють. Це лев, леопард, носоріг, слон, верблюд, зебра, бегемот, жирафи та мавпа. Всі ці тварини пристосувалися до спекотного життя в Африці. Наприклад, жираф. Він має плямистий окрас коричневого кольору, і його не одразу помітиш на фоні саванни. Саванна – це степова равнина в Африці. А ще у жирафа є довга шия, за допомогою якої він може зривати листя на найвищих деревах. А це хто? Він високий, як хатинка, оченята, як у свинки, носом воду набирає, мов із душа поливає. Це слон. У слона є хобот, за допомогою якого він харчується, а також поливає себе у спеку водою. А ось подивіться, як слон та маленьке слоненя обсипають себе пилом. Це захищає шкіру від спекотного сонця та укусів комах. А ось перед вами корабель пустелі – верблюд. Він може не їсти і не пити декілька тижнів, використовуючи корисні речовини, що накопичує у своїх горбах. Наша подорож продовжується. Де ж ми зараз опинимося?
Що за диво материк на землі існує? На відміну від усіх, там життя не вирує. Тихо й пусто навкруги, де не глянь сніги і льод. Та й людей немає тут, лиш пінгвіни тут живуть. І не тільки пінгвіни. Давайте подивимося і згадаємо, яких тварин півночі ми з вами знаємо. Морж, тюлень, кит, білий ведмідь, олень, песець, заяць. В Антарктиді можна побачити рідкісне природне явище – північне сяйво. Небо вночі виграває різними кольорами. Тварини на півночі можуть добре плавати, ловити рибу і харчуватися нею. Білий ведмідь, наприклад, має дуже тепле хутро, і це дозволяє йому спати навіть на снігу. А ось подивіться, як зручно вмостилось ведмежатко на спині у мами. Йому тепло та затишно. А як ви думаєте, діти, де, в якому місці можна побачити усіх тварин одночасно? І тих, що живуть на півночі, і тих, що у спекотній Африці? Так, звичайно, у зоопарку. Це спеціальний парк, де живуть тварини з усього світу. Для них створені спеціальні умови, такі, які вони мають у природі. Про тварин піклуються, їх лікують, доглядають. Ще у зоопарках тримають тварин, яких залишилось небагато на землі. Їх оберігають і сприяють тому, щоб у них було потомство, були маленькі дітлахи. Звичайно, тварин добре годують і піклуються про них. Ось і закінчилась наша навкругосвітня подорож. До нових зустрічей, діти!